У наших програмах не раз лунали історії про те, як талант допомагав досягати успіху. Як народившись в бідних сім'ях, артисти все ж досягали вершин творчості і кар'єри завдяки праці і таланту. Однак, читаючи біографію цієї співачки, мене не покидало якесь відчуття смутку, бо, здається, і кар'єра успішна, і визнання, а проте, а проте залишається якесь таке безрадісне відчуття. Мабуть, тому, що творила вона в Совєтському Союзі, а отже, ця біографія таки відрізняється від життєвих історій тих, кому пощастило народитись і творити у вільному світі. Але світ і не знав про неї, хоча її дзвінкий сріблястий голос вартував того, аби бути почутим. Діапазон його був такий великий, що ніколи найвища нота не здавалася останньою, а завжди думалось, вона може взяти ще вищу, писала співачка Зоя Гайдай про свою колегу та конкурентку Оксану Петрусенко. Народилася Ксенія Бородавкіна, а саме таке справжнє ім'я співачки, у Балаклаві, що біля Севастополя, в Криму. Батько її, Андрій Бородавка, походив із Харківщини, з Малої Балаклії. І саме через це, напевне, виникала часто плутанина, через співзвучність назв і через те, що сама Ксенія якось приховувала факт, точніше місце свого народження приховувала у своїх автобіографіях. Часто зустрічаються дані, що вона походить саме з Харківщини. Але відомий український письменник і мистецтвознавець Микола Кагарлицький віднайшов такі архівні дані, які підтверджують, що велика співачка таки народилася в Криму. Сюди, з Харківщини, переїхав її батько. Чому? Дані теж різняться. Одні свідчать про те, що переїхати в кримський клімат Андрієві Бородавці порадили лікарі, адже він мав слабке здоров'я. Інші дані розповідають про те, що в Крим його закинула робота матросом на Чорноморському флоті. Можливо, одне і друге було пов'язане. Але опинився він саме біля Севастополя, тут народилася Ксенія. А чому я так детально зупиняюся на постаті батька? Мабуть, тому що свій талант дівчина успадкувала саме від нього, хоча знала його лише один рік. Адже у тисяча дев'ятсот першому році батько помер від туберкульозу легень, залишивши дівчині у спадок голос. Єдиний і такий багатющий спадок.
Мати Ксенії, етнічна росіянка, вийшла заміж вдруге. Проте чоловік безбожно пиячив, і дитинство маленької Ксенії було дуже безрадісним. Рятували пісні. Вона їх любила, знала і багато співала. А ще врятували щасливі випадки. Якось ідучи повз їхню хату, військовий капельмейстер почув спів. Він посприяв, щоб малу Ксенію взяли до церковного хору. А потім другий щасливий випадок. У шкільному хорі малу Ксенію почув вчитель-українець. Кагарлицький розповідає, під впливом учителя вона поступово опанувала українську мову, що давалася їй легко. А потім захопилася Наталкою Полтавкою Івана Котляревського, поезією Тараса Шевченка. Часто вечорами вдома для матері, бабусі, дідуся читала, щоправда повільно, затинаючись, Катерину, Причинну, Наймичку. І всі разом оплакували гірку долю кобзаревих героїнь. Таке ж незабутнє враження справили на юну Ксеню також українські народні пісні на слова Шевченка «По діброві вітер віє, зоре моя вечірня, така її доля, думи мої, думи мої, нащо мені чорні брови, реве та стогне Дніпр широкий». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Ксенія разом з подругами вступила до українського хору «Рада». Він налічував шістдесят осіб, чоловічі партії виконували здебільшого матроси Чорноморського флоту, а жіночі – учениці, робітниці, домашні господарки. Керував хором молодий ентузіаст Георгій Загола. В репертуарі хору були українські народні та класичні пісні. Але однак дівчина мусила гнути спину на взуттєвій фабриці, заробляючи копійки на хліб насущний. Проте сцена кликала, і у вісімнадцять років Ксенія тікає з дому разом із музично-драматичною трупою Степана Глазуненка. А через два місяці пробує себе у Херсонському театрі. Театр тоді очолював Іван Загатовський. І талановиту, хоча й без освіти дівчину, він взяв під свою опіку. А його дружина, учениця Марії Заньковецької, взялася навчати дівчину сценічної мови. Вона згадувала: «На мою долю випало велике щастя бути першим учителем Оксани на зорі її сценічної діяльності». Так написала Катерина Лучицька. А вже псевдонім Оксана Петрусенко дівчина взяла із вдячності до свого першого кохання. Петро Бойченко – чоловік, котрий першим назвав її справжнім діамантом. Саме він запропонував це псевдо, хоча в театрі пропонували різні варіанти, та перемогла все-таки версія е, самого Бойченка. Адже він сказав, батько назвав мене Петром, а кликав Петрусем, Петрусенком. Давай буде Петрусенко. Оксана радо погодилась. Виступала Оксана з театром багато, здебільшого селами. Виїздили на місяць-два і так їздили від села до села.
Е, Ставили вистави здебільшого біля школи, а якщо школи не було, то знаходили велику клуню чи навіть сарай. На швидкоруч влаштовували підмостки, декорували гіллям, і от така була сцена. Згодом театр розпався, а Оксана, вже будучи досвідченою хористкою, продовжувала виступати з мандрівними трупами, паралельно стараючись здобути професійну освіту. То були непрості, буремні часи. Влада змінювалася практично щодня, і за вікном вирували революційні події. Дані про Оксану е, дуже різні, і невідомо, що з цього правда, але маємо отаке. Бачили Оксану під Одесою, худющу, високу, її підгодовували, була там з Петром Бойченком, своїм чоловіком. І бачили її, коли залишала Ялту і лежала на підлозі на якихось речах, а до неї матрос каже: «Ей, Маруся, вставай!» Вона встає: «Я не Маруся, я Оксана». Потім співала в Умані в напівзруйнованому театрі. Зі стелі з дірок вітер дме, падають сніжинки, а вона співає Наталку чи Одарку. Для високого мистецтва Оксану Петрусенко відкрив актор Юрій Шумський. Кажуть, що коли він почув спів високої, красивої дівчини, він був зачарований. І сам він посприяв, аби дівчина вступила в Київський музично-драматичний інститут імені Лисенка, де вона вчилася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Також двічі на тиждень брала уроки вокалу у Олени Муравйової, учнем якої був також Іван Козловський. Є ще дані про те, що Оксана була протеже Панаса Карповича Саксаганського, і що це саме він допоміг їй вступити на навчання. Як би то не було, але дівчина почала навчатися, однак провчилася тільки рік, бо закохалася. І хоча вчителі захоплювалися її талантом, пророкували велике майбутнє, та кохання перемогло. Цього разу її обранцем став Методій Семенюта Барила, співак з оксамитовим баритоном. Практично відразу жінка завагітніла, але чоловікові дитина була не потрібна, він наполягав на аборті. Саме тому Оксана покинула його і народила таки сина Володимира. І саме тому часу на систематичне навчання, на жаль, не мала. Брала в уроки то вокалу, то сценічного мистецтва, то в одного педагога, то в іншого. Врешті заняття були дуже несистемними, і вона десь заслужила собі слави особи легковажної і непостійної. Згодом була безуспішна спроба влаштуватися до Харківського театру. Хоча, чому безуспішна? Спроба була дуже навіть вдалою. Вона заспівала, і спів директорові Леву Штейнбергу дуже сподобався, вочевидь. Він взяв дівчину за підборіддя і панібратським голосом сказав: «Хорошо поєш». Ну, горда кримчанка-українка, звісно, не стерпіла такого поводження.
І так штовхнула директора, що той відлетів в куток. Е, ну, результат прослуховування зрозумілий. Він просичав, що вона ніколи не буде в театрі. Два роки Оксана була гастролеркою без пристанища і нарешті отримала запрошення до Казанського театру, де дебютувала в опері Петра Чайковського «Черевички», дебютувала з величезним успіхом і нарешті таким чином знайшла роботу. Там познайомилася з тенором Василем Москаленком, який став її чоловіком. Василя запросили на роботу до Свердловського, згодом Самарського театрів. Дружина поїхала з ним. Так почалася робота на Росії. А це вам, звісно, не в Австрії, не в Італії. Артистка російських провінційних театрів. Втім, її ім'я вже було відомо по цілому Радянському Союзу, голос звучав на радіо, а у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Оксана Петрусенко отримує одразу дві пропозиції з Ленінградського оперного театру та Київського. І, звісно, обирає Україну, обирає місце, де може співати українських пісень. Тож Оксана Петрусенко повертається до рідної України, її приймають до Київського академічного театру опери та балету. Її талант був настільки яскравим, що відразу вона почала співати головні партії. Е, ну і, звичайно, це спровокувало цілу хвилю заздрощів і пліток. Возненавиділа трупа нечестивих мене за моє сценічне і вокальне обдарування. Моя робота, мої успіхи спати їм не дають. Та якщо прогавили моє сходження і на виробництві, і в громадській роботі, важко назад відтягнути, занадто яскравою одиницею я є в очах суспільності. А копають яму під мене сильно. Мене важко шльопнути, писала вона пізніше у своєму щоденнику. А шльопнути справді було важко. Оксана Петрусенко була кумиром публіки. Вона товаришувала та співпрацювала з Максимом Рильським, який перекладав українською мовою оперні партії. Також він допомагав у вимові Оксані. Співачку взяли під опіку тогочасні партійні авторитети Панас Любченко і Андрій Хвиля. Робота в Київському театрі справді стала тріумфом. Її називали примою, королевою. Співачка та головна конкурентка Оксани Петрусенко Зоя Гайдай якось сухо промовила: «Треба сказати, що такого великого успіху, який мала Петрусенко, я не пам'ятаю ніде і ні в кого». Дні, що минали, нагадували чарівний сон. Де б Оксана не з'являлася, на вулиці біля неї відразу виникав натовп шанувальників. Іван Козловський писав: «Вона зачарувала. Це не спів, це вже чаклунство».
Звісно, такий успіх – то неабияка праця. А ще доводилося долати численні труднощі. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в театрі почався справжній театр абсурду. Як і всюди, почали шукати ворогів народу. І двоє таки знайшлися. Правда, Оксану Петрусенко тоді та хвиля оминула. Вона мала прихильників також і в керівництві Української ер ес ер і навіть була практично затверджена на гастролі до Італії. Але в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був заарештований начальник управління у справах мистецтва Андрій Хвиля, а Панас Любченко наклав на себе руки. Оксану звільнили з театру, і вона розуміла, що її голова полетить наступною. Теж не чекаючи, коли за нею прийдуть, зав'язала зашморг. І саме в цю мить у кімнату зайшла жінка. Це була Анна Бегічева, яка приїхала із Москви для запису пісень з голосу Оксани Петрусенко. Саме вона практично витягнула жінку з петлі, і тієї ж ночі вони поїхали до Москви у пошуках правди. Після цієї поїздки і цих прохань Оксану таки поновили в театрі, ба більше, вона постійно отримувала запрошення роботи в Большому театрі в Москві, але завжди відмовляла. Оксана завжди виступала в українському костюмі, в українському строї, який їй так личив. Одяг вона шила собі сама, а її зовнішній вигляд був просто таки зразком українки із степів. Висока, ставна. Співачка мала голос з унікальним діапазоном. Іван Козловський писав, що вона співала так званим оголеним звуком, а проте він все одно звучав красиво навіть на найвищих нотах. З особливим успіхом виконувала партії в національних операх «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка». Виступала як концертна співачка, чудово виконувала народні пісні. Побутує навіть думка, що Оксана Петрусенко є найкращою виконавицею українських народних пісень в академічній манері. А попри талант і всенародне визнання, Оксана Петрусенко залишалася простою людиною. Одного разу Катерина Білокур, почувши українську народну пісню по радіо у виконанні Оксани Петрусенко, наважилась написати їй листа. Написала, вклала в конверт кілька своїх малюнків. Оксана передала ці малюнки фахівцям із Центрального будинку народного мистецтва. До Катерини Білокур приїхала комісія, і згодом її роботами милувався Париж. Отож, красива, талановита Оксана Петрусенко має не лише е, численних шанувальників її таланту, але й прихильників серед високопоставлених меломанів. Одного разу до Києва приїхав Семен Тимошенко, уладнав всі справи і відразу подався до оперного театру. Ні, не через любов до мистецтва.
Дуже вже йому подобалися актриси. Ну, а ще мода така була. Петрусенко, звісно, його вразила, і після того жодного її виступу хтивий лисий командарм не пропускав. А коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році совіти захопили західноукраїнські землі, саме Тимошенко почав формувати так званий мистецький десант і включив до нього Оксану Петрусенко. Тож у вересні тридцять дев'ятого Оксана разом з групою інших артистів їде до Львова нести радянське мистецтво в маси. Там вона знайомиться з Соломією Крушельницькою, котра, як заручниця обставин, не може повернутися до Італії. А Оксана буває в неї вдома, спілкується. У Львові зустрічає своє нове кохання. Це був журналіст Андрій Чеканюк. У тисяча дев'ятсот сороковому році Оксана з-, отримує чергове запрошення стати солісткою Большого театру. Цьому, звісно, посприяв Семен Тимошенко, який вже став маршалом і наркомом оборони Радянського Союзу. Чи знав він, е, про роман Оксани та Андрія і про те, що Оксана вже вагітна від свого коханого, невідомо. Е, проте лист запрошення, е, Оксані передав уже в пологовий будинок її п'ятнадцятирічний син Володимир. Звісно, рішення вона відклала до виписки, адже народила другого хлопчика Алика і на восьмий день після пологів уже збиралася виписуватись додому. Вона попросила подругу принести їй речі і зварити борщу. Однак Оксана Петрусенко несподівано померла. В медичному висновку було вказано післяпологові ускладнення, тромб. Однак ходили чутки про те, що Оксану Петрусенко отруїли. Чутки ці базувалися на свідченні однієї з медсестер, котра казала, що її напарниця підсипала цианід у склянку з молоком, е, яке Оксана випила. А зробила це, мовляв, на замовлення дружини Тимошенка, котра приревнувала чоловіка до співачки, дуже хвилювалася через те, що він планує ту забрати до Москви. Так це чи ні, звісно ж, невідомо, але, на жаль, у сорокарічному віці велика артистка пішла з життя. Їй від природи стільки було дано. Як велетень вона росла і росла. Ой, рано, рано, дуже рано, Оксано, ти од нас пішла. Й нарід, яким жила ти, вічна сила, носитиме твій образ на руках. Що смерть сьогодні хай скосила, але не скосить у віках. Так писав Павло Тичина у епітафії пам'яті Оксани Петрусенко. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року попрощатися з великою співачкою прийшло понад сто тисяч киян.
Тисячі людей заповнили прилеглі до театру вулиці. Погляди всіх звернені на центральний вхід театру, звідки мають винести труну, писали наступного дня в газеті «Пролетарська правда». Поховали співачку на Байковому цвинтарі. У тій же газеті писали: в оточенні тисяч людей їде катафалк з труною. Ось і місце останнього спокою. Поряд поховані корифеї української сцени Садовський і Заньковецька. Оксана Петрусенко залишила нам багатющу спадщину. Близько сорока п'яти записів, зроблених в Києві з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий роки.
Чи я в лузі не калина була, чи я в лузі не червона росла, взяли ж мене, поламали і пучечки пов'язали, така доля моя, гірка доля моя.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Севастопольське товариство української мови імені Тараса Шевченка запропонувало назвати іменем Оксани Петрусенко музичну школу та дати її ім'я одній з вулиць. Однак це прохання залишилось без відповіді. В лютому дві тисячі десятого року, вшановуючи ювілей Оксани Петрусенко, було встановлено пам'ятну дошку на театрі імені Луначарського. Проте через два місяці цю дошку розтрощили проросійські вандали. Але ми знаємо, що Оксана Петрусенко – українка, народжена в Криму. І повернувши Крим, ми обов'язково повернемо пам'ятки видатним українцям.
На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молоді, веселі дівочі, на що літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють.
Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужиї, ні з ким говорити. Свої люди, як чужиї, ні з ким говорити. Плач же, серце, плачте очі, доки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули.